Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, давайте тако. Зараз ми з вами будемо робити порівняння кентавра 504 HBCCU. Порівнювати ми його будемо з Ловолом 50-кою. Будуть відео, будуть деякі нюанси мною затронуті, но наперед кажу, планую в дальнейшем. Головне, щоб не продали, зараза. В дальнейшем зробити на нього огляд повноцінний, тобто з рулеточкою, заміри, розміри, все, все як ви любите. Планую зробити на нього все ж таки огляд, щоб рядом стояв Lovol 50. Тому що є дуже багато нюансів, які треба саме порівнювати вживу. На даний момент, якщо ти маєш в себе в кишені близько 8, 18 тисяч американських гривень і вже надумав собі купляти Ловола, ти молодець, ти файний дядько, вирубай к дідьку цей відос, іди пий компот і забудься вообще, що ти мене знаєш. Но якщо ти цього не зробиш, то до кінця відео, повір мені, ти будеш проклинати і себе, і мене, і то, що ти мене не послухався. Скажімо так, кожен вибирає собі техніку під свої потреби, нужди, і чи воно взагалі йому потрібно то чи інше. Розумієте? Отак треба підходити до техніки. Бо коли мені кажуть: "Сеня", зараз ми до нього вернемося. "Сеня, ти ж міг за 8 тисяч баксів взяти реально файну 50-ку". Ні, не так, не так кажуть. Я би взяв 50-ку. Тому що вона була б ще б дешевше цього ДТЗ, і в мене ще б лишилось там на якесь навісне. Шановний, ти правильно розсуждаєш. Но ти правильно розсуждаєш з своєї точки зрения. Навісне в мене все є. Я гнався за масовістю трактора, за 3 роками гарантії.
І за його базою. От за чим я гнався. Я купив трактор, який буде робити всю мою роботу, який буде її робити і споживати менше пального, чим чотирьохциліндровий. Якщо в мене ще додається городів 5, тоді да, тоді я можу вже дивитися в щось інше, тому що мені треба буде брати інший гарбузовий комбайн і під нього треба буде брати інший трактор. Розумієш? Ну про це поговоримо потім. А так, ДТЗ, во, мощь. Вертаємося до нашого кентавра. Дивіться, на даний момент не будемо гріха таїти, Lovol 504 тримає марку. Тобто, це великий, потужний, 50-сильний китайський трактор, який робиться на китайському заводі, який поставляється до нас в Україну. І крім України його використовують в дуже багатьох країнах світу. Но тут з'являється така проблема в виді кентавра. І це зараз велика проблема. І зараз ми будемо з цією проблемою колотити тихе болотце. І Ловолу після цього відео треба буде щось думати. Отже, давайте тако. Ціна Ловола. Я вам називаю факти, ви далі вирішуйте, що вам краще. І повірте мені, кожен цей факт зараза, як не крути, він буде якось більше в пользу цього кентаврика перепихуватись. Ну нічого, надіюсь, потім ми зробимо це ще два відео і розставимо всі точечки над буквочкою І. Значить, ціна Ловола 18100, ціна цього кентавра 17600. 500 баксів різниця. Що таке 500 баксів різниця? Ну це можна щось купити з навісного. Але там хтось може сказати, ну 500 баксів це невеликі гроші, якщо ми вже розглядаємо такий сегмент техніки. Окей. Ідемо далі. Маса. Маса Ловола по мануалу 2544 кг. Вгадайте його масу зараза. Його маса 300. 3 тонни 100 кіло. Не 2 тонни 544, а 3 тонни 100. Хтось може сказати, та я там візьму ще грузи вцеплю, ще я сяду, ще там солярочки залию, туди-сюди, та й в мене Ловол його по масі дожене. Шановний, так сюди так же саме можна впхати. Тобто, якщо ти навіть Ловола доженеш десь до скількох, хай до 2800, то цього ти доженеш до 3400. Розумієш? Ця штука важча. Чого вона важча? Дідько його знає, ну воно зараз важче.
От для цього треба зараза морда в морду рівняти. Ну нема. Десь кажуть, приїде. Ну я щось надіюсь, може цього не продадуть. Але можуть і продати. Далі дивимося. Об'єм двигуна. Якщо брати Ловола, об'єм двигуна 3168 кубиків. Якщо брати цього кентавра, об'єм двигуна 3857. Тут зараз теорія заговора. Прихильники почнуть казати, ну, Ловол, звісно, моторчик буде менше жерти. А я скажу, це чисто польовий трактор, це трактор для поля. При такому об'ємі двигуна і того, що в нього тут зараз ми до баків дійдемо, і то, що він може тягнути. Ну, це, мабуть, плюс, будемо вважати. Ну, це я кажу, а ви там вже определяйтеся. Кроме того, от зараз, я не знаю, ну, я розказую вам то, що я нариваю в інтернеті. Дивіться. Тут стоїть моторчик, не КМ. Тут стоїть набагато цікавіша штука. Тут мотор, зараз вам продиктую, QCA 102T50. Здається так. Під капотку будемо лізти, коли буде реальне порівняння. Зараз я туди не хочу лізти. Що хочу цим сказати? Мотор сертифікований у Європі. Трактор поставляється з цим двигуном у Європу. В Європі ви цього трактора зустрінете не як кентавр. В Європі ви цього трактора зустрінете як Hanwo. Зараз дійдемо до заводу, виробників і тому подібне. Зрозуміли? Hanwo, коротше. І прикол в чому? Якщо ви візьмете цього кентавра, ну хорошо, вже хай буде Hanwo цього 504-го в Європі, і візьмете Ловола в Європі, то який буде прикол? Ходить легенда, що такий же самий двигун буде стояти на Ловолі. Тому що в Європу іде зовсім інша модифікація трактора Ловола. І з цього випливає наступне. Виходить, по якості ця штука, якщо вона сертифікована в Європі, вона краща, бо вона йде в Європу. А ми ж всі хочемо в Європу, тільки в нас не беруть, а Hanwo взяли. І Ловол йде в Європу, теж сертифіцирований, з іншим двигуном і тому подібне. Це мої думки, а вам вирішувати, що вам краще. Далі. Гарантія. Гарантія 2 роки. Що там, що там. Тобто нічого не загубиш, нічого не потеряєш. Колеса.
От тепер буде цікаво. Дивіться. Колеса в Ловола. Передні 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. В цього ж передні 8,3 на 24, не на 20, на 24, а задні 11,0 на 32. Не на 28, на 32. Більші колеса, більший об'єм двигуна. Дозволяє, що правильно, легше і якісніше, не вбиваючи трактора, тягнути то все навісне, яке ви ззаді на нього повішаєте. Далі навіска. Я виходжу чисто з мануалів. Мануал по Ловолу. Вчора подивився свіже, я чуть зі стульчика не впав. Там пише взагалі, що 600 з чим-то кіло. Взяв, порився в своїх отаких записах, то в мене було 920, я колись знаходив в якомусь мануалі. Ну я завжди казав, що тонну Lovol 50 має взяти. Цей зараз забере 1200. Тобто тонну 200 кіло. Реально на 200 кіло може взяти більше. Далі. Навіска Ловола іде звичайного типу. Тобто, як це звичайного типу? Зараз хотів показати, нема. Навіска Ловола от такого макара. Як всі ми привикли. Але ж ми не забуваємо, цей трактор для полів. І зараз далі буде ще один великий плюс. Ця херовина йде на крюках. Можливо, нічого не буду казати, є варіанти Ловола іменно з крюками. Но на даний момент поставляються зараза в простому варіанті. Тут аж ось такий варіант. Що це дає? Це дає того, що ти в полі приїхав, виставив там кілька своїх агрегатів, і тобі не треба вибігати, забігати, то все самому там бідному мучитись. Тому що коли ти будеш в полі, то з тобою не буде бігати вся твоя сім'я. Поставив, під'їхав, підцепив, погнав. Єсть. І далі. Саме ще таке цікавіше. Ух, трактор для поля. Бак. Їх тут два штуки. Ось один. Давайте обійдемо. А ось другий. У вас два бака. Сумарна кількість палива, якого ви можете туди запихачити, буде, вгадайте скільки? 140 літрів. В Ловолі буде один бак на 65 літрів. Заправився, поїхав зранку, вечором вернувся, якщо ти там в обморок не впав від тої роботи. Але в обморок ти не впадеш, тому що кондьори, шмандьори і все остальне. Тепер, саме цікаве, це кабіна зараз буде.
Коли залазиш в Ловол, то ти залазиш в Ловол. Вже в Ловолі всі були неоднократно, все всі бачили і тому подібне. Тут кабіна не така, як в Ловолі. О, ні. Тут кабіна, оці Hanwo, навірно, хтось в них проживав колись в Кореї. Або тому подібне. Кабіна дуже схожа на корейця Бренсона. Ну, блін, прям капець. Оп, секундочку. Давайте перед тим, як лізти, візьмемо ще блокнотик. Там під кінець буде вам важлива інформація. Залазимо в кабінку. Тут ніж богадельня. Підстаканчики, щоб все у вас стояло, все було гарно. Рычажки, все обшиті. Кермо регулюється. Тут все файно, все капець, повну ніж, ще щось можна буде або було додатково замовити. Ну це ви, в принципі, можете по максимуму з постачальником вже домовлятися, бачите, заказати все, що угодно. Ну тут, блін, як в самольоті. Що похоже на Бренсона? Та, блін, дивіться, все по боках так же само, як в того трактора. Тобто, ти ось сидиш спокійно, в тебе все під рукою. В тебе не ця велика кочеришка, яка там, отаку, як ти на якомусь ікарусі. Все маленьке, взяв, бігом, бігом. Три режима, 4 передачі, ваша навісочка, бляха-муха. Моніторчик, там камера, там камера, коротше, обвішалися камерами, все бачите і все отлично. Тобто ми дійшли до того, що ти, якщо будеш ззаді цепляти навісочку, оту, то тобі не треба отакого головою розвертатися. Звісно, ти можеш розвертатися, але як вчать в автошколі, дивися по зеркалам. Ти ж дивишся по моніторчику. Ну і флешка, музика. Все як завжди, все погнало. Ну це при детальному обзорі тракторця. Панелька комбінована, просто шикарна. Реверси, шремерси, педалі. Кстати, тут педаль не мішає виходити з трактора, <laughs> так як в Ловолі. Хто не в курсі, я відео був знімав, подивіться. Все класно, все прикольно. Сеточка даже є вам ззаді, не знаю на що, но є. Тепер про завод Hanwo, тому що ви ж можете сказати, а чуваки на Ловолі, в них же ж завод є, вони роблять все, і в них все чудово. Я можу сказати, є такий теж завод Hanwo. Порийтеся в інтернеті, ви його знайдете.
Немаленький заводик, який клепає трактори з 2002 року. Виробляє трактори від 25 до 260 коней. Всі трактори є сертифіковані. Тобто продаються в країни не такі, як ми, скажімо так, третього світу. А тут немає чого гріха таїти. Ми сирова країна. А іменно в розвинуті країни Європи і тому подібне. Далі роблять, кроме тракторів, комбайни, прес-підбирачі, жатки, плуги, причепи, грубо говоря, оприскувателі, всяке навісне. Все, що вам потрібно, все вони зможуть склепати. Плюс в них йде ще упор на машини для фуражу. Тобто все то, що робить заготівлю кормів. Оце направлена діяльність цього заводу. Так що так-то. Отакий він Hanwo. В нашому случаї кентавр. Є кондьор, не буде жарко, буде тепленько, буде прохладно. По кабіні ще дивіться, які є цікаві нюанси. От дивіться. Дверка, яка закривається. Так, не буду закривати, бо тому що я тут зараз зварюся як пельмень. Дивіться, ось є форточка одна, яка відкривається. Бачите? Відкривається задня ляда повністю. Форточка. Ну якщо ви переходите на цю сторону, а у вас цієї форточки тут немає, тут у вас є тільки одна дверка. Я такий спочатку подумав, блін, нащо тут цю дверку зробили, який в ній смисл? Ти реально звідси не вийдеш, тому що ну, тобі це все діло мішає. Але такий думаю, там десь працюєш або ще щось, то, наприклад, хтось прийшов тобі якусь пляшечку водички передати чи обід якийсь, то ти що? Правильно. Він тут з цієї сторони не може підійти, бо тут зоране чи болото. То з цієї сторони взяв легенько, приоткрив, та й тут тобі поставив. Там далі, бачите, взагалі навіть нога ще нікого не ставала. І все, воно собі там стоїть. Ще що хочу сказати. Я так розумію, ця чортня, вона обезшумлена чи що, я не знаю. Ну, сам коврик, дивіться, бачите, він м'який. А учитывая, що там он тут торчить якась фігня блестяща, вона похожа на антишумку. Віброзащиту чи шумозащиту, одно з двох. Ну тут воно в нього є. Тобто кабіна реально обезшумлена. Пластик є, пластик не дішманський, все гарно, все красиво. Тільки в мене одне питання до китайців, хлопці. Наші закупівельники, ви всі прекрасні люди. Робіть його чуть-чуть темніше. Я розумію, що тут треба, грубо говоря, працювати в тапочках сидіти. Ще якщо є кондьор, це взагалі красота. Є ця ось до штука собі, мультики дивися і працюй. Але якщо на то пішло, наш же ж дядько ходить гний грузить, він сюди залізе з тим гноєм, зі всім остальним.
Цей пластик трошки буде пачкатись. На чорному не так видно, скажу вам по секрету. Так що так. Ну все, любі друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо. Особливо коментуємо, тому що, блін, дивіться. Знову вертаємося до Ловола, до його педалів. Коротше, ссылка зверху на відос. Сижу. Руль можна ще туди подвинути. Зрозуміли? Тут руль регулюється. Вон ця чортня регулюється, але це в окремому відео. Дивіться. Сижу, хочу вийти. Взяв руку, поставив, встав повністю. У мене нога спокійно проходить. Блять, я вийшов. В Ловолі в мене дупа випадає. В Ловолі я так передом не можу вийти, мені треба розвертатися. Ну, коротше, якось так. Я вже забув, про що я говорив. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Вспомнив, що я казав. Народ, коменти. Зараз накидуйте коменти, що показати іменно відео при порівнянні. Що показати, коли буду робити іменно відос по ньому. Потому що ця проблема наробить шухеру в сегменті преміум 50 сильних тракторів. Так що такі діла, ребята. Все, всім щастя, здоров'я, миру і до побачення.